Ти бачив, як заходить сонце? Чи ти коли-небудь бачив, як сідає сонце? Чи ти чув, як літають бджоли?
Друзі, вітаю! Сьогодні ми в гостях нашої сім'ї Світлани Дорошенко, які втратили будинок під час війни. І ви вже бачите, що ми почали роботу по налаштуванню території. І зараз я хочу вам представити нашого ангела серця.
Познайомити.
Це компанія «Баліфо», Ібрагім. Дуже рада бачити. Скажи, будь ласка,
Дуже приємно.
чим, чим займається ваша компанія?
Наша компанія має досвід більше десяти років у проєктуванні, будівництві домів, домокомплектів, як на експорт України і Євросоюзу, так і по всій Україні. Ми розуміємо, як робити за цією технологією будинки, наскільки вони ефективні, по-перше, енергоефективні, екологічні і швидкомонтовані. Як ви можете бачити, зараз дуже популярна ця технологія через те, що через агресію Російської Федерації дуже багато будинків, як, наприклад, у сім'ї Дорошенко, було зруйновано. І через це люди потребують швидкого будівництва для того, щоб переселити їх в нормальне житло, яке не тимчасове, а на цілий рік, і де люди можуть десятками років жити. Такі будинки популярні в Європі. На такі будинки даються гарантії більше десяти-двадцяти років, вони стоять і навіть більше, тобто не треба ніяких, скажімо так, додаткових робіт для того, щоб будинок тримався.
У нас буде багато питань, тому що я, я розумію, що нас будуть розривати.
Також, да, звичайно,
Чому? Чому скажу? Тому що більш наш народ привик до таких фундаментальних будинків, так? Як, якщо ми маємо фундамент, якщо ми будуємо з каміння, а зараз ми перелаштовуємося на те, щоб доказати, показати людям інший
вид будівництва.
вид, вид будівництва. Да. Розкажи, будь ласка, які переваги в нього?
Да, дивіться, ці будинки, одним із переваг, які зараз дуже важливі, це енергоефективність. Тобто в цьому будинку о, витрати на опалення, особливо в зимковий період, будуть складати в два рази менше, ніж у класичному будинку.
Це дуже, дуже важливо, да, аспект для наших громадян.
Важливий аспект, особливо Так. Особливо наразі, коли, як ви знаєте, і в Європі, і по всьому світу о, з країни працюють над енергонезалежністю, да? Це певна автономія. Також о, ці будинки сейсмостійкі, тобто вони витримують до восьми, восьми балів о, землетрус. Як ви знаєте, ця тема зараз теж актуальна через певні події, які були в Туреччині, на жаль. Ось, і тому це один, ще один аспект переваги каркасного будівництва. Також це швидка збір, швидкий збір будинку, тобто конструкторська документація на такий будинок займає десь десять днів. Потім на заводі цей будинок робиться за днів п'ять. Потім він приїжджає фурою сюди, маніпулятором його вантажать на фундамент. На цій ділянці ми будемо робити класичний буронабивний фундамент.
Я теж хотіла запитати, що за фундаменту, тому що на минулому будинку, минулому будинку був фундамент, який робив дідусь, і дідусь робив так на совість, і що зараз ми маємо таку, бачимо, да, що він дуже, дуже такий міцний.
Да. Да. Масштабні зараз, да, роботи.
Але, але ми розуміємо, друзі, чому я теж хочу звернути увагу, тому що був пожар, і цей фундамент непридатний для того, щоб його залишати для нашого нового будинку. Чи вірно я розумію?
Так, так, дуже вірно, да. Тому да, він е, непридатний через те, що е, на ньому був пожар, горів е, будинок, і сам е, вже той, скажімо так, бетон, який вже є, всі ці аспекти, вони непридатні і можуть не витримати майбутню, скажімо так, нагрузку, яка буде складатися вже з будинку.
Чому, чому непридатний?
Багато зараз кажуть, що каркасні будинки, вони дуже легкі, їх здує вітром, да? Але це не так. В класичному, класичний такий каркасний будинок, який буде тут стояти, він буде важити більше десяти тонн. Ось, стіна в середньому буде важити десь півтора-дві тони. Я не дуже впевнений, що можна <laughs> розбити стіну в два тони, да? Ось, але якщо потрібно комусь попрактикуватися, то ласкаво просимо, не питання.
А в мене питання. Скажи, будь ласка, якщо ми розуміємо, тут у дідуся був такий основа, ну, фундамент, який був ленточний, так.
Да. Да. Ленточний більше.
А я розумію, що ми маємо ґрунтове обстеження і в нас десь ґрунти більш піщані. Який фундамент будемо, на твою думку, використовувати в нашому випадку?
Да. Да. Ми провели попередню геологію, геодезію, да, і зрозуміли, що тут буде найкращим варіантом, щоб він був довготривалим фундамент, бо якщо ми робимо гарний будинок, капітальний будинок, да, тобто він буде добротний, він буде в класичному розумінні такий довготривалий будинок, да, тобто на десятки років, не на зимовий період тільки, да, наприклад, чи якийсь сезонний будинок, то тут ми будемо ставити свайний фундамент, в два метри. Ось, і буде, такі буронабивні вони називаються. Ось їх буде там під двадцять шість двадцять сім свай, десь орієнтовно от так буде. Ось, і можна спокійно, ми повністю ізолюємо верхню, нижню частину будинку і фундаментну зону. Ми його поставимо на обв'язочний брус, да, щоб не було ніяк. Да, це дає, потім ми її замажемо гідроізоляцією повністю, щоб не було холодних мостів, да, щоб була цемент, тобто холодна складова, да, була повністю ізольована від теплої складової. Да, і щоб не було холодних мостів, щоб е, будинок не віяв, там, у, такий домовий, щоб не гуляв, да, називаємо так. А, будинок зовнішньо буде повн... це буде вентильований фасад, він буде зовнішній з дерева, тобто це буде або планкен, або фальшбрус, обшитий деревом буде. Також будуть стояти двохкамерні стеклопакети. О, також тут будуть, внутрішнє оздоблення буде гіпсокартон, фінішна штукатурка і пофарбування. Так, о, яка ще така певна специфіка і плюси, назвемо так, каркасної технології, це те, що електрика, сантехніка, вона проводиться внутрі стін. Тобто, не, вона, да, тобто у вас буде закрита стіна, не буде по зовнішній стороні проходити якісь труби чи якісь там кабеля, вони всі будуть прокладені внутрі стіни.
Снаружи у нас естетично буде виглядати все.
Тобто через обрешітку воно все прокладається і все, і ви їх не бачите, ніхто туди не лазить, ніхто там фізично не може ніяк вплинути. Це ми прокладаємо на заводі заздалегідь, потім на монтажі ми за один день все це підключаємо і все, і немає ніяких проблем. Ось, бо на полу, на підлозі буде стояти ламінат з плінтусами, потім в санузлі буде стояти плитка. Ось, і я думаю, повністю дом буде укомплектований санузлами, технікою, світильниками, там, вимикачами, всім, всім, всім. Ось, і це можна буде зробити за місяць. Спокійно. Тобто за місяць приходь, живи.
Це дуже добре. Добре, тому що це якісно, і добре, тому що це швидко. Але ще добре, що ми можемо е, продивлятися, так, за процесом, я так розумію? Ну, то, то, що ми з тобою будемо це знімати, будемо вас, наші друзі, інформувати, як це буде проходити на производстві, це одне питання.
Звичайно, звичайно. Звичайно. Да.
А якщо я, як замовник, я можу прийти і подивитися, як на, на, на виробництві робиться цей дом?
Звичайно. Звичайно, ми максимально прозорі. Якщо ви берете, ми ставимо вам будинок, ви приходите на завод, дивитеся, всі етапи можете продивитися, як воно робиться, який технологічний процес. Да? Ми використовуємо всі німецькі інструменти, да? Тобто від німецького виробника це Пребена, там, Хілті, ось. І тому за якість ми спокійно можемо, скажімо так, бути впевненими. Да?
І тим паче, у нас є європейський досвід, ми знаємо, як в них будується.
Як довго ви вже працюєте в Європі?
Ну, більше десяти років вже. Да, більше десяти років ми працюємо, ми знаємо, ми знаємо всі норми, ми знаємо всі стандарти, ми розуміємо, зараз ми всі йдемо у Європейський Союз, да? І тому ми зараз намагаємося адаптуватися, норми, їх стандарти, бо зараз, звичайно, буде ця гармонізація нашого законодавства і в сфері будівництва під норми Європейського Союзу.
Маємо знати їх норми, так, звичайно.
Да, всі ці Д Б Н, всі ці основи. І тому ми заздалегідь до цього готуємося, ми заздалегідь все робимо якісно, нормально, бо це, по-перше, це для наших людей, да? Це важливо, бо вони повинні жити в європейському, як, в європейській якості житлі, да? Не в чомусь тимчасовому. Да? Це повинна бути така гарна, двоскатна покрівля, да? Вона буде обшита профнастилом, тобто всі будуть водостоки, все, все красиво, як треба. Да? І люди зможуть спокійно собі, там буде своя вентиляція, буде певна рекуперація, да? І буде циркуляція воздуху, тобто...
Тобто не треба буде, да, відкривати вікна, як зараз проходить, бо бачимо, бачимо в цих будиночках, да, вимушено.
Да, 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 да. Да, люди зараз вимушені через відсутність вентиляції відкривати вікно, особливо коли це взимку, це не дуже добре, бо,
Взагалі не добре, якщо ми маємо наші сім'ї з дітьми, то це жах.
звичайно, і втрачається сенс енергоефективності, коли ти просто відкриваєш вікно, то нащо було робити таке якісне все, коли ти просто відкрив все тепло, пішло і все, нема питань. Да, от таких. Ось також, також, що цікаво, це вже наш будинок буде як, йти як капітальне будівництво, тобто це не як щось тимчасове, да, це нормальний капітальний будинок, як і його і легше буде оформлювати, да,
Я, я хотіла запитати у тебе, як так, тому що теж такий важливий аспект в, в роботі нашій, як можна узаконити цю забудову?
присваювати адрес, там це всі. Да, вона йде як класичне будівництво, тобто, тобто як індивідуальна забудова, да, тобто тут вже легше буде там підключити зовнішні мережі, да, бо воно підходить під всі стандарти, за якими працюють енергетичні компанії, Київводоканал і всі-всі ці е, організації, називаємо це так. Да. Тому це з такої точки зору. Якщо є ще якісь цікаві питання, то я готовий відповісти.
Е, таке питання, е, якщо ну, ми міняємося, сім'я росте, якщо, наприклад, не в даному випадку, а взагалі в процесі людина захоче щось долаштувати або щось там збільшити, наскільки це важливо в нашому випадку? Чи це потрібно продумувати спочатку, бо потім буде, буде ускладнення, щоб добудувати, або зверху там етаж, ну, наприклад, я так Запитую, або там може збоку, або якось е, розширити цю
Угу. Угу. А, дивіться, тут все залежить від того, що треба зробити.
територію.
Да? Якщо треба добудувати якусь, е, таку, скажу, терасу, да?
Терасу.
Це не питання, це можна все організувати. Це з конструктивної точки зору все це можна організувати. Це не питання. Якщо не буде ніяких змін кардинальних, кардинальних в конструктиві, тобто якщо треба там двері зробити в стіні, це не питання, бо через неї ти там пройдеш в іншу кімнату, а її пристроїш до себе. Це не питання. Я думаю, все це можна організувати, але краще заздалегідь було б, щоб ми це узгодили заздалегідь, зробили там певну, залишили певні місця, да, щоб на той час, якщо треба буде там розширити, то це не питання.
Угу.
Це можна організувати. Можна ще як зробити, там доставити додатковий якийсь модуль, наприклад.
А, да, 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 я хотіла, хотіла
Можна ще й модуль там доробити до нього, там як зробити там терасу ще якусь бойлерну, чи там ще якусь там кладовочку собі зробити. Тобто це не питання, все можна обговорювати, організовувати. Все можливо. Ось.
сказати.
Ще...
Ну, цікавіше, що це може бути реалізовано за місяць. Це в нашому випадку, в випадку нашої країни зараз це дуже актуально, тому що ми розуміємо, що відбудова буде йти такими швидкими темпами, бо важливо, щоб наші люди як можна скоріше опинилися під дахом, так, своєї особистої оселі.
Да, це швидке будівництво. Звичайно. Звичайно. І головне, щоб люди, коли будуть жити, щоб це було комфортно, да? Щоб вони не сумували за своїм старим будинком, да?
Якісно, так, щоб вони, щоб вони...
Вони могли відтворити це почуття добротності, да, що так, ми в нормальному будинку з нормальними потолками, бо тут будуть, е- потолок буде два і вісім.
Угу. Дуже важливо.
два і вісім, да. І також у нас буде коньковий брус стоять, то у нас виходить відкрите буде кровля, тобто два і вісім це до скатної, і ще там буде ціло відкрите.
Угу.
Тобто не буде мансардного поверху, да, воно буде відкрите, тобто ще більше це виходить під три метри. Тобто спокійно людям це буде дуже, да, зручно, і вони будуть себе почувати не так, що вони там два п'ять, два шість там роблять такі, да, не дуже такі битовки, да.
Воздуха буде. Угу.
А це буде вже добротно, ти вийшов, прийшовся, і якщо в тебе гість там два метри з чимось, то йому буде теж комфортно.
А давай с тобой заглянем немножко в будущее, да, как будто дом наш стоит. Расскажи, пожалуйста, как ты планируешь расстановку территории и вот что ты можешь сказать э, в данном случае
Угу. По самому процесу, да. А, дивіться, будинок буде дивитися, тут виходить, ми заходимо по території, тут буде у нас вход в будинок, тобто вікнами в цю сторону.
А також вікна будуть в цю сторону, але ми чому зараз робимо демонтажні роботи, повністю підготовлюємо територію, щоб звільнити ось цю всю площадочку, щоб ми змогли облаштувати всю цю територію, щоб людина вийшла, могла тут на майбутнє, бо ми завжди думаємо про майбутнє людей, да, могла собі зробити тут терасу, накрити її, або зробити там тут гараж, тут невеличку терасу. Да. Якщо на майбутнє захоче там собі зробити там якийсь сад, міні-сад, да, або якийсь там огород, барбекю, чи барбекю-зону, да, це не питання, але це буде такий зручний куточок для нього, для людини, для сім'ї, да, і коли багато дітей в сім'ї, тоді треба ж десь їм гуляти, да, треба ж таку певну, можна зробити дитячу зону тут, да, зробити там певні якийсь батут поставити, якийсь там басейн зробити.
Барбекю.
Це теж не питання, бо тут буде проведена вода, каналізація, ось по всім нормам, все як треба, щоб вона взимку не замерзла. Ось, і люди не, скажімо так, не були обділені, да, каналізацією і нормальними умовами. Ось, ну, якось ми бачимо це так. Да? Зараз, як ви бачите, це вже грузиться, яка вже третя, да? Третя, да, третя машина. Справ багато, але робимо, працюємо. Да, і я думаю, все по термінам все зробимо, все буде як, як, як то кажуть, як цукерочка така. Да, да. Да. Ми все вирівняємо, буде тропіночка, все там, як я розумію, у людей огород, правильно? Да. Тут буде вільна зона. Тут була раніше проблема, що не могла заїхати нормальна машина, але вже все розчистили, вона заїде і спокійно можна буде вже облаштовуватися, да, звичайно. Якось так. Будемо старатися.